Цілодобово на варті правопорядку. В Івано-Франківську поліцейські посилено патрулюють вулиці міста, особливо у вечірню пору, адже саме у цей час трапляється чи не найбільше правопорушень. Від початку повномасштабного вторгнення правоохоронці склали понад сорок дев'ять тисяч протоколів на порушників. Найчастіше, кажуть поліцейські, у людей знаходять заборонені речовини, зброю чи небезпечні предмети. У поле зору потрапляють також і громадяни у стані алкогольного сп'яніння. Виявляють і осіб, які перебувають у розшуку. За цей період розшукано вісім людей.
Кожне патрулювання воно є по суті індивідуальним. Тобто одного разу можеш виявити просту п'янку, бійку, а з іншого разу це може бути виявлення наркотичних засобів, зброї безпосередньо, можливо, якихось небезпечних предметів, залишеними на вулицями. Тому тут дуже багато різних небезпечних факторів під час патрулювання. І неможливо передбачити, що тебе чекає, коли ти безпосередньо заступаєш в патруль.
Забезпечують порядок поліцейські у всьому місті двадцять чотири на сім. Чимало виявляють і порушники комендантської години. У них одразу перевіряють документи та дозвіл на перебування у місті у цей період. Така процедура, пояснюють правоохоронці, під час війни в Україні є стандартною.
Насправді, якщо вас зупиняє поліцейський, це не означає, що ви вчинили якесь кримінальне правопорушення чи винні у чомусь. Це лише формальна перевірка документів. Поліцейський повинен встановити вашу особу, бо на даний час дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і поліція повинна впевнитися, що ви тут перебуваєте офіційно, законно, що не маєте при собі ніяких заборонених речовин. Це може бути просто перевірка документів і все. Також можемо перевірити по своїм базам, чи перебуває воно в розшуку, чи не перебуває, чи це особа, на яку варто звернути увагу, чи це дійсно особа, яка опинилася, не встигла добратися до будинку.
Контролюють ситуацію у місті не лише під час піших патрулів, а й на блокпостах. За час їхньої роботи правоохоронці перевірили понад п'ятсот тисяч осіб, серед яких виявили двісті чотирнадцять водіїв на підпитку. А загалом на керманичів-порушників склали понад чотири тисячі адмінматеріалів.
Під час перевірок транспортних засобів поліцейські виявляють наступні правопорушення, такі як незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, підробленнями документів, підробка номерних вузлів та агрегатів транспортних засобів. На блокпостах розшукано шість осіб та тридцять вісім транспортних засобів.
Патрулювання, переконані правоохоронці, є ефективними і значно зменшують кількість можливих злочинів. Разом з цим поліцейські вкотре закликають людей неухильно дотримуватися правил та законів задля власної безпеки. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.